Всім привіт! 30 травня. Сьогодні розповім, що посадити після розсади, щоб мати з теплиці 3 оберти. Звісно, це огірок. В цьому році обрали гібрид для себе Бьорн. Ось, до речі, він має 2-3 листочки. Знаєте, ми багато років вирощували, садили після розсади і томати під'їзні сюди, і баклажан був. Але зрозуміли для себе те, що хто займається продажами, наприклад, з теплиць, то тільки висаджувати зараз огірок, тому що ви встигаєте на осінь ще посадити капусту. Неважливо, там буде пекінка чи, можливо, рання, але після огірка спокійно можна садити. Ми в тому році садили, то капуста була до глибокої, скажу так, осені. Навіть морози застали, ми ще торгували капустою молодою, ну і пекінкою. А хто садить, наприклад, для себе в теплиці, то можна висаджувати і томат, і баклажан, і перець. І він у вас буде набагато довше, аніж в ґрунті. Тому що на городі, знаєте, воно швидко все якось так поспіне, відійде і все. Так що, друзі, хто садить на продаж, хто тільки, можливо, пробує щось, саджайте після розсади огірок і встигаєте ще капусту. Ну, а хто займається для себе виключно, то можна садити будь-що. Ось, друзі, такі справи. Розсада в цьому році не сильно велика. В тому році була трішки більша, але нічого. Ми її підтягнемо трошки. І, до речі, ось пройшов. Тут у нас залишився перерощений гібрид 4097. Ось такий добряче переріс. Ми його вже осліпили. Тут вже огірочки були, навіть такі немаленькі. Висаджували з 0,5 стакана ось. Це залишки. Довго ми їх тримали, ці огірки, але можливо щось і вийде з них. Побачимо. Огірок висаджував через 20 см в ряду, садили на агроволокно. Стелили його, звичайно, під сапку. Тут небагато, тепличка 8 на 15. У нас помістилося 330 кущів. Ну, взагалі можна і більше сюди посадити, але це все, що в нас є по розсаді. І, друзі, буде досить цікаво дізнатися, хто що вирощує після розсади томатів чи капусти. Тому пишіть в коментарях, діліться, буду читати і відповідати по можливості. На цьому відео буду завершувати. Так що, як завжди кажу, всім дякую. Далі буде. Всім пока.